Volkswagen Crafter. Чистий кінець 16-го року, свіжопригнаний зі Швеції, сервісна машина. На повному заряді, як з конвеєра. З оригінальним пробігом 250 тисяч, він пробивається там без проблем. Машина гарно виглядить, без жодної технічної проблеми. На зимній шипованій резині Hakkapeliitta C3, це підсилена. Кому не треба цих шипів, вони титанові. Я й не знав. Думаю, викуверують тут їх. Викуверити вони легенько виковирюються і десь їх здають там за великі гроші. Не знаю, куди здають, я можу запитати кому там. А не будете їздити і так на шипований, прекрасна машина держить дорогу. І не, що головне, оця хакапеліта, вона не шумить по асфальту. Хай буде сонце отаке, як зараз їхати, і вона ніде не шумить. Зараз покажу вам цю машину. Так, зразу скажу, мотор, коробка, підвіска, кардани, демпфер, задній міст, воно навіть в рідній фарбі. Скоріше всього, що машина навіть десь була в гаражі, бо я дивлюся, що навіть не ресори, не задній міст, не кардан. Все в рідній фарбі, як новеньке. От ресора навіть, якщо взяти подивитися, то он геть і лейбочка є на ресорі. От. І вона така темно-сіренька. І ото що як видно там задній міст, бачите, ні капельки масла, ніде нічого. Так. Починаємо спереду. Лобове скло ціле, є сколики, але вибойчики є. Вибойчики є, але тріщин немає. Все нормально, все добре. Бампер рідний, не фарбований, з подогрівом. Оці ось ципунчики, коли включаєте щітки, то обмивають фари. Дивіться, ліва сторона в ідеалі, права сторона в ідеалі.
Так, а ну-ка інтересно, подивлюся, дивлюся, що є брызговички спереду чи є ззаду. О, бачите. Є брызговички і спереду, і ззаду. Отака вам резина. Бачите, ці шипики ще навіть такі, як новенькі. Ну, процентів я не знаю, 10 зносу цієї, там 20, може, я не знаю. Ну вона ще на ній можна їздити і їздити. Так, зараз по черзі, мотор зараз працює. Так, сідушка, пілот. Є драгер, його можна відключити, але якісь, якщо може у вас синяки на роботі, нема проблем. Взяв, дунув туди і все, і поїхав, і завелась машина. Так, драгер, сідушка, пілот з подогревом, мультируль, 250, на панелі нічого не горить. Круїз, вебасто як на часи, і гріє салон. І гріє салон, на яку температуру ви отут призначите. Ото підігрів. Оце руль вам не обшитий, не, а як він там, не фарбований. Ну, коротше, руль. Добре, як на 250 тисяч. От який має бути руль. Що там ще? Кліматронік є, дисплей великий є, медіа, навігація на дисплеї є. Навігація, це все. Все, музика працює. Музика працює. Навігатора собі, треба карточку в навігатора. Так, все, як новенька всередині. І то ще з розрахунку такого, що її таки просто легенько почистили. От де видно. Ну, а що тут видно? Сервісна машина, то їздив якийсь чоловік, там один, да й все. Так, все, тут підлога, все в порядку, як новенька, з ковриками. Бачите, як з заводика. Ну, вона під ковриком, так як з заводика. Навіть педалі рідні. Оте. Так, все, тут я вам все показав. Тут все показав. Оцього повна маса 3,5 тони. Сідушка пілот з регулюваннями. І номер кузова там є, я його не скриваю. Це рідний, він проб'ється. Так, далі. Ззаді. Бачите, оці мигалки вони десь відключили, вони були. Чи вони, може, і включаються, я не знаю. Так, ще є, бачите, камера заднього виду.
Оце рідна її обшивка, що зверху, що збоку. І як бачите, одно по боках там мінеральна вата стирчить. Отам якісь провода йдуть. Це на... Не знаю, куди вони йдуть. Не можу вам сказати, куди вони йдуть, але там мав доповнительний бути акумулятор. І десь на щось тут було. Так, арки як новенькі, арки не побиті. І вони й не можуть бути побиті, бо тут, бачите, дирочки. Оце. І то навіть такі дирочки, бачите, металічні такі, як ці. Туди. Кріпилися, як воно називається, ці стілажі для інструмента, для цього всього. І з правої сторони також. Через то, як бачите, отут вона ззаду як новесенька. І тут, ну тут трошки десь там є. Бачите, такі м'ятинки є. Але це її рідна обшивка, все, і зверху теж. І там ще є світло, он, і то, напевно, що воно десь, те світло включається з салону. Так, з цим все ясно. З цим все ясно. Зразу скажу, дивіться. Машиною можна їхати куди хочете. В екологію не влізли, якщо хто буде їздити на Німеччину чи куди там, куди б не їздили, то я зразу кажу і дивлюся, і показувати буду. От перегородка, бачите? Як новенька. Ну, цю дирочку можна було б заглушечку поставити, щось сюди виходило, я так думаю. Якісь. От. Екологію тут ніхто не влазив, і тут все в порядку по екології, і нічого мутного по машині не було. Закривається просто з полоборотів. Раз і все. От. Тепер тут так, також само. Тепер тут, подивлюся, що тут під сідушечкою. Ну що. Коротше, виняли вони. Було тут, ота, де була дирочка, то було вибасто. І воно отута і ставилося. Немає тут вже того вибасто. Це іменно вибасто, яке було гріти салон. Десь, скоріше всього, що взяли машину. Бачите, геть тут. Скоріше взяли другу машину і вибасто переставили туди.
Так, покажу зараз ще під моторчиком. Отут же теж вони зняли, бачите, оці от штучки такі з двойки чи з тройки метала. Тут обично стоять такі фари великі. То їх зняли, ми їх обично їх не знімаємо. Ми. Наші вони тут валяються, можемо комусь подарок зробити. <clears throat> Так, подивимося ще ми зараз під капотик. Ні жодного постороннього звуку. Ідеально. Це що зараз навіть це холодна машина, я тільки її завів. От. Все, ніде не капельки масла. І що хочу я вам сказати по поводу. От бачите, у них тут стояв акумулятор. І те скоріше він стояв уже такий на ТВ Бастер. От, ну може щось там на інвектор може. Так, ніде не капельки масла, ніде ніякого постороннього звуку. І тепер хочу вам сказати, що бо такі в нас українці, такі знатоки, що кажуть, що це мотор від Passat стоїть. Це 120 кінських сил, дивіться. Турбіна, ні капельки масла, ніде. То я вам скажу, 120-160 кінських сил, 120 кВт. Це не той мотор, це крепкий мотор. І я вам скажу, люди, які в мене колись побрали машини, бо вони вже по другому кругу, хто вже по третьому, побрали ці машини, то вони доїжджають на цих машинах на 550 тисяч. Ще машина не бере масла, бо всі кажуть, що воно там, то такі дебіли якісь, хочу сказати вам, оце дебіли, якщо вам скаже, що крафтер там 300 тисяч, йому треба мотор робити, мозги йому треба робити, я скажу точно. Тих крафтерів у мене тут по 300 тисяч з будками, вони всі з технік-контролями. От. Так що зовсім цей мотор не такий, як на тому Passat, кажуть, двохлітровий, там 160-ка, крепкий дуже мотор. І ці всі, хто їздили, вони всі їздять до 550 тисяч, машина масла не бере, і вони їх продають, потім в мене знову купляють. От такі. Оце недавно купили і 150 тисяч в мене був крафтер, і недавно купили в мене і довгий був, довга будка було щось 230. От, і ще там другі машини покупляли. От. Але якщо на крайняк, я скажу вам, Якщо на крайняк зарізали ви цього мотора, ну водій ваш перегрів десь, зарізав, ремонт цього мотора коштує 1500 доларів. Що сказати на такого мастера, як стоїть, да? Я вам зразу скажу, 3500. Що сказати, отам спринтер стоїть, десь там є ще спринтер, його тільки до заміни. До заміни тільки, і то треба його брати в Німеччині. І скажу точно, 5500. Ото чим, як говориться, добрий крафтер, із цих всіх машин я би для себе взяв би крафтера. Бо він виходить, якщо ви вже захочете їздити його до посінення, то він виходить 700-800 тисяч, в залежності, як людина експлуатує, де більше їздить, може де по місту більше їздить, а хтось їздить на дальнячки, їздить, як на дальнячки, то він витягне ще й більше. От. Бо це крепкий мотор. Тут в цьому моторі, якщо там розібратися, то тут з цим пасатовським чи якимсь там якимсь іншим там двохлітровим, то не підійде тут ні поршень, ні кольца, ні шатуни, ні колінвал, нічого не підійде. Навіть головка не підійде. Так що кому треба такий автомобіль, звертайтеся, зразу вам кажу. Просто приїдете, поцьомаєте капотик, пожмете мені руку і поїдете щасливо додому. Так як приїхала оця людина у мене, брала, тут такі умніки пробивали, що таки не надумали, які стратегії, давали там чорті знає які ціни дуркуваті. А в результаті приїхала нормальна людина, раз, і собі хапанула в 150 тисяч пробіга крафтера. Вот. Ну, що я можу сказати? Хто хоче їздити на добрій машині, приїжджайте, безпроблемній машині. Вот. І хто хоче взагалі тако тут десь купити, може кому треба будки, отакі з гідробортами, приїжджайте до нас. У нас є вони по 300 тисяч, по 250 тисяч, які ще є 230 тисяч, є Івеко, є холодильники, є в нас куча, до сімитонників Івеко стоїть, ще якийсь спарка зайде, спринтер 516. От. І ще в дорозі якісь. Якщо кому треба спринтера на автоматі, буде є середняки у нас 300, у нас тільки 316, спринтера на автоматі, середняки є, є й на механіці один там. От. Ще й такий буде навіть спринтерок, отакий середненький, на автоматі, 316, з пробігом щось таке 250 чи скільки там тисяч, і ще й з гідробортом, представляєте? Я йду на підвищення, все йду на, ще скоро я, напевно, з другим етажом буду купляти. Якщо де попадеться він, то зразу й куплю.
От. Ну все, удачі вам в покупці автомобіля. Хто хоче їздити на машині, тим більше зараз трудно так знайти машину. От. Що це, я вам не знаю, хто може з Німеччини таку машину вам пригнати, чи з Голландії, ну з Бельгії то біточки, Франція, то там взагалі смерть, там просто, погибель просто. Якщо в Франції така машина буде з таким пробігом і що така гарненька машина, то вона буде стоїти дорожче набагато. А якщо якийсь там покойник, то що й там і продаються. Кладбище там ціле стоїть французів. Так, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба хороший автомобіль, приїжджайте, дзвоніть, приїжджайте, купляйте, приїжджайте зразу з грошима. Якщо хто хоче, щоб вже, ну, щоб вже гарантія була 100%, щоб вже просто їхав, ну, з максимальним задоволенням. Можна тут комп'ютерну діагностику зробити, можна тут у нас на яму заїхати, обдивитися. А в ідеалі, то хто вже вообще вже все хоче, щоб в повному ідеалі в нього було. Від нас тут 10 кілометрів сервіс-центр Volkswagen. Поїдете, вам все там розкажуть, все, все, все. От і все. На всі дії я готовий. От, тільки приїжджайте, купляйте машину. Все, удачі вам в покупці автомобіля.